Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Битва за Вугледар. Чи успішні спроби окупантів закріпитися на околицях міста? І як просувається контрнаступ ворога на Курщині? Устигнути до зими, як захищатимуть блоки атомних станцій в Україні. На сході і півдні пил, на заході сніг. Які ще природні сюрпризи чекати цього тижня? Вітаю, мене звати Олена Чернякова і зараз розповім про те, що на часі. Напруга на фронті не спадає. Покровський відтинок знову найгарячіший. Минулої добу українські сили оборони відбили більш як 150 ворожих атак по усій лінії фронту. Та найзапекліші бої точаться біля Покровська. Росіяни не полишають спробу оточити місто, атакуючи з усіх можливих напрямків – Воздвиженка, Миролюбівка, Новоторецький і найактивніше біля Селидового. Не менш гаряче і на Курахівському напрямку. Тут загарбники намагалися 25 разів прорвати нашу оборону поблизу Георгіївки, Богоявленки, Катеринівки та Костянтинівки. Не шкодує ворог ані сил, ані зброї для захоплення Вугледару. За даними аналітиків Deep State, після взяття шахти Південно-Донбаська росіяни щосили намагаються закріпитися у багатоповерхівках на східних околицях міста. Та зайти у нього попри усі зусилля загарбники поки не спромоглися. А ресурсів для захоплення міста залучили чимало. Вугледар атакують регулярні сили та спецпідрозділи. Піхота наступає, поки російська артилерія та дрони буквально стирають міста з лиця землі. Такий шалений тиск приніс загарбникам певні успіхи на цьому відтинку. За попередньою інформацією, дорога на Богоявленку, а це одна з ключових артерій забезпечення нашого плацдарму, вже під вогневим контролем ворога. Захоплювати чужі території росіян виходить краще, ніж захищати свої. Принаймні про таке свідчить останній звіт Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, українські війська нещодавно просунулись у Глушківському районі Курської області. Ймовірно, північно-західна частина селища Веселе вже під контролем ЗСУ. Учорашня спроба росіян контратакувати поблизу українського плацдарму на Курщині успіху не мала. 40 тисяч військовослужбовців армії РФ, яких стягнули у Курську область із різних відтинків фронту в Україні, виявились безпорадними перед натиском українських сил оборони. На початку місяця, нагадаю, Путін дав наказ звільнити Курську область до жовтня. Так звана Друга армія світу успішно провалила і цей план російського диктатора.
План перемоги України, ініційований Володимиром Зеленським, представлять суспільству для ознайомлення. Однак не у повному обсязі, адже низка пунктів документа закриті та секретні, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, деякі етапи напрацьованих положень надто чутливі, тому їх не варто переносити у публічну площину.
Все, що стає публічним, чують не тільки у нас в країні, це чує і ворог, тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте завтра офіційно вступить на посаду генерального секретаря НАТО. Він змінить на посаді Єнса Столтенберга, який очолював альянс останні 10 років. Рютте зіткнеться з низкою серйозних викликів, включно з війною в Україні, що триває, зростаючою невизначеністю у політиці США і загрозами з боку Росії. Основні завдання нового лідера включатимуть підтримку Києва, збільшення оборонних витрат членів Альянсу і збереження залученості США у безпеку Європи. Постачання Україні далекобійних ракет для оборони підтримує міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Попри те, що проти такого рішення канцлер Олаф Шольц, Бербок наголосила, це озброєння відіграє важливу роль, зокрема задля подолання мінного поясу на сході України. Також вона вкотре зазначила, Берлін буде допомагати Києву, допоки в Україні триває війна та боротьба за незалежність і територіальну цілісність. Уперше з часів Другої світової в Австрії на виборах до Національної ради перемогла ультраправа австрійська партія «Свободи», яка набрала майже 30% голосів. На другому місці Австрійська народна партія чинного канцлера Карла Негаммера. У них 26,5%. Варто зазначити, що лідер ультраправих Герберт Кікль – провокаційна постать, союзник угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, виступає проти допомоги Україні, вимагає скасування санкцій проти Росії. А сама партія була заснована у 1950-х роках під керівництвом колишнього нацистського законодавця. Однак найімовірніше, що ультраправим не вдасться сформувати уряд. Лідери інших партій у парламенті відхилили пропозиції Кікля щодо формування коаліції, що не дозволить партії «Свободи» отримати більшість у парламенті Австрії. Лідерка ультраправих Франції Марін Ле Пен сьогодні постане перед Паризьким кримінальним судом. Її та ще 26 осіб судитимуть у справі щодо привласнення коштів Європейського Союзу для оплати праці помічників депутатів Європарламенту. Розслідування справи проти Ле Пен і її соратників розпочалось у червні 2014 року, через місяць після європейських виборів, на яких до Європарламенту потрапили 24 депутати від цієї ультраправої партії. Сама Ле Пен, яка також була депутатом Європарламенту протягом 10 років, на суді планує доводити, що партія нічого не порушувала.
У разі обвинувального вироку за статтями про розкрадання коштів та співучасть у таких діях підозрюваним загрожує до 10 років за ґратами та п'ятирічна заборона обіймати виборні посади. Тобто Ле Пен не зможе брати участь у президентських перегонах у 2027 році. В Україну знову прийшла пилова буря. Як повідомляють в Укргідрометцентрі, з ночі 30 вересня у Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Донецькій та Луганській областях спостерігається осідання дрібного пилу, який потрапив в Україну із Центральної Азії у верхніх шарах атмосфери. Жителі скаржаться на те, що повітрям на вулиці важко дихати, також через пил погана видимість на дорозі. Як прогнозують синоптики, сьогодні до вечора пил накриє Київщину, Чернігівщину та Сумщину. Ситуація має покращитись ближче до вихідних. В українських Карпатах сьогодні випав перший сніг, що стало справжньою несподіванкою для місцевих жителів та туристів. В мережі вже з'явилися відео та фото засніжених гір. Опади зафіксували в Закарпатській та Івано-Франківській областях. Зокрема, на полонині Пожижевській температура опустилася майже до -1 градуса. І саме тут найпомітніші перші сліди снігу. Тим часом на популярному курорті Драгобрат також починається справжня зима. А на горі Піп Іван температура повітря впала до 5 градусів нижче нуля. У ДСНС порадили відкласти похід у гори до покращення погодних умов. На цьому я ставлю крапку. З вами була Олена Чернякова. Обов'язково ставте лайки цьому випуску, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».